Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вже 2 травня і далі наступний день хочу показати, як ми будемо розставляти маточники зараз і що ми далі з цим будемо робити. От простояли у нас нуклеуси цілу ніч, от далі гудять. Ну нічого, зараз будемо помаленьку пробувати розставляти і вам покажу. Друзі, починаємо вже заселяти помаленьку, ставити маточники. Ось такі у нас маточники за 2 дня будуть вже виходити. Наперед ми їм ставимо. Хочу показати, як ми це робимо. Нуклеуси звідси будемо забирати в друге приміщення, так як тут є жарко. Будемо в друге приміщення, там де є кондиціонер, щоб було їм прохладно, бо тут температура досить висока. Боїмося, щоб вони не задихнулися. І ще один мінус тут, що сіточка у нас решітка тут відкрита, і світло їм поступає, і вони ще тому можуть нервуватися. Так, ставимо маточник, трошки бджілки вилітають. Пальцем розсунули, маточник поставили, все. Це треба робити. Треба робити це все скоренько, щоб старатися, щоб бджола не вилітала. Ну, вони тут не є такі сильно аж буйні, але треба теж. Ось так, нуклеус готовий. І за 2 дня матки мають бути виходити. Постоять вони там у нас в холодному приміщенні ще приблизно десь 2-3 дня і будемо вже виставляти їх, відкривати, виставляти на обліт. Підготували ми тут таке приміщення, тут де у нас соти зберігаються. Тут температура у нас. От скільки тут є у нас? 12, 11. Ну, самі бачите. Ну, тут є прохладно. Порівняно з тим приміщенням, тут є прохладно. Закрили ми ось вікно, щоб було тут темно. Думаю, вони тут будуть почуватися спокійніше. Ось так ми їх тут складаємо. Там тато ставив маточники, я ставлю, складаю їх сюди. От кондиціонер трошки поробив, остудив та й виключив. Тут все герметично, зверху пінопласт, двері, все тут герметично, так що тут буде холод зберігатися, тут є прохладно. Тому, друзі, ось такі в нас справи. Зараз доскладаємо, то й вже покажу готове.
Нуклеуси ми вже от матки роздали, поскладали. Теж вони тут гудять, але думаю, що вони тут успокояться, та й тут прохладно. Вони все рівно температуру трошки наженуть більшу. Ну, ми їм включимо кондиціонер, там подивимося після обіду, під вечір, щоб остило знову. Ось, друзі, ось таке у нас. Ось так ми заселяємо нуклеуси перші пробні, ось так у нас все вийшло. Друзі, ось так ми заселяємо нуклеуси, показав я першу частину, другу частину заселення нашу. Таке відео у нас вийшло. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо раді кожному новому підписнику. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.